Ця мура, де ти була? Друзі, всім привіт! Залетіли ми на одну дуже таку гра, то не сильно така, як для когось класна, там, щоб вона щось з нею було там якийсь прикол там, чи популярна. Просто знайшли, хлопці кажуть, класно дає гра. Тому чому не пробуємо? А скільки це? Дивіться, буквально пару спінів для вас, щоб записати. 1,5 косаря на базу. 40, ну, хвилини не вийшло, друзі. Це вулканчик. Показую цю гру. Шикардосна гра. Triple Dragons. Тупо сипе, як дурна ця гра. Ставочку двадцятку, 200 гривень положили. Ну, навіть 200, 100 гривень ми не прокрутили, 1500 насипало. Чому не грати її? Надо її грати. Тупо, друзі, залишаю силочку на неї. Показав, як виглядає, тому сміливо заходимо. А з мене далі причитається, буду ще для вас писати якісь класні відоси і буду шукати якусь чудову гру. Тому всіх цілую, всіх підняв.